Знаходжуся в центральній частині міста, де продаються дві дворівневі квартири. Це в нас буде дуплекс, кожна квартира має окремий вхід і доволі гарне розташування по вулиці Шевченка. Неподалік є магазини, кав'ярні, поруч розташований Березовий сквер та парк Перемоги. Проходимо з вами до першої квартири. Праворуч розташована кухня площею десять квадратних метрів. Зроблений сучасний ремонт і вмонтовані доволі якісні поверхні. Звідси у нас відкривається вигляд на подвір'я і вікна будуть металопластикові. Рухаємося далі, потрапляємо до санвузла, бачимо, у нас є душова кабіна і невеликий рукомийник. Праворуч розташована кімната, це в нас буде перший рівень, доволі просторий і загальна площа квартири шістдесят квадратних метрів. Вона ідеально підходить під оренду і її можна буде здавати від п'ятнадцяти тисяч гривень плюс комунальні на місяць. На другому рівні нас зустрічає велике спальне ліжко. Також є шафа для речей та письмовий стіл. А зараз пройдемо з вами до другої квартири. Вона буде однаково відзеркалена, але трошки меншою площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. До речі, дану квартиру опалює інвекторний кондиціонер, який розташований одразу над входом. Проходимо з вами повз крильце та потрапляємо до другої квартири. Вона буде повністю ідентична, але відзеркалена площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Ще раз хотів би наголосити, що дані квартири підійдуть для здачі в оренду, тому що було б дуже зручно контролювати даний бізнес та отримувати прибуток. А кому взагалі сподобалося і ви б хотіли проживати, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд. Не забувайте залишати свої враження в коментарях.